Привіт, друзі! В живопису та й в дизайні використовують таке поняття, як теплі і холодні кольори. Як їх відрізняти, як їх знаходити і як їх приміняти в своєму живопису, я зараз розповім. Мене звати Олена Ярошенко, і я тут на цьому каналі викладаю уроки малювання акварелью. Отже, спочатку я розкажу, як їх відрізняти, а потім як їх приміняти. На колі Ітена, автора книги «Мистецтво кольору», яку я раджу прочитати, ми можемо побачити, що на одній половині кола більш холодні кольори, а на іншій половині кола переважно теплі. Так, грубо так і можна розділити теплі і холодні кольори, але не все так просто. Наприклад, є такий колір лимонний, і він холодний, хоча він жовтий, і він знаходиться на теплій половині кольорів. Або, наприклад, зелена трав'яна. Це зелений колір, і начебто зелені на холодній половині кольорів, але це теплий колір. Так, він не такий теплий, як оранжевий колір, але значно тепліше, ніж лимонний. Чому так відбувається? Я знайшла собі таке пояснення, що в тих кольорах, де начебто присутній жовтий теплий, трошечки, вони більш теплі. Там, де більше присутні начебто якісь більше в сторону фіолетового, вони більш холодні. Поки що можна так грубо їх відрізняти, але потім згодом ви вже будете робити це автоматично і вам не буде потрібна ніяка схема. Отже, наприклад, жовта світла, жовта середня, оранжева, червона, в якій начебто присутній жовтий, більш в сторону оранжевого, це краплак, наприклад, або англійська червона, там явно присутній жовтий. Це теплі кольори. Червоні можуть бути як теплими, так і холодними. Наприклад, кармінова – це більш холодний колір. Фіолетовим все зрозуміло, там вони холодні. Фіолетово світла, фіолетово темне – це холодні відтінки. Але якщо ви з фіолетовою світлою змішаєте якийсь червоний теплий, то це вже буде більш теплий відтінок. Не такий теплий, як оранжевий. Мабуть, тут оранжевий – це самий теплий колір, а самий холодний, мабуть, синій з домішкою фіолетового, тобто ультрамарин може бути самий холодний колір із всієї палітри. Так, значить, пішли по зеленим. Смарагдова зелена – це буде холодний колір, бо в неї начебто синій домішан. Зелена світла теж є там різні. Буває така, що вона от начебто салатова, знаєте, такий відтінок. От якщо в цю салатову начебто домішан теплий, жовтий, там жовта світла, жовта середня, то він теплий колір. Якщо домішано більш холодний лимонний колір, жовтий, то це вже холодний буде зелений Хоча теж воно можна сказати, що це салатовий, але салатовий може бути і теплий, і холодний. Сподіваюсь, я вас не заплутала. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб передати правильне освітлення, бо буває освітлення тепле, буває освітлення холодне. В живопису важливо це передавати теплими і холодними <laughs> відтінками. Наприклад, якщо відкрите сонце, у нас предмет, який ми малюємо, або там пейзаж, або натюрморт, будь-що, людина знаходиться на відкритому сонці. Це буде тепле освітлення, і світа всі будуть теплі, а тіні будуть холодні. Тобто ми всі тіні будемо додавати холодних відтінків, тобто трішки голубоватого, синіватого, або там холодних червоних, якщо це якісь червоні кольори. От тіні у них будуть більш холодні. А на світу, навпаки, ми будемо додавати теплих жовтих. Трошечки, але вони будуть придавати теплоти освітленню. Якщо у нас холодне освітлення, це може бути кімнатне розсіяне світло, тобто коли сонце світить не в лоб, не прямо на об'єкт, а світло переламляється і воно виходить більш розсіяне. Тоді і тіні будуть не такі жорсткі, як при такому направленому світлі. На відкритому сонці буде світло направлене. І тіні будуть чіткі. Але не все направлене світло може бути тепле. Наприклад, може бути освітлення якимось холодним світлом ліхтаря. Біле світло, знаєте, таке буває, як бувають лампочки в кімнатні лампочки, які ми купляємо, буває жовте світло або біле світло. От якщо буде освітлення таким білим світлом, то відповідно світло буде у нас холодне, ми туди холодних відтінків додаємо, або там лимонний жовтий, або там якісь блакитні навіть кольори, тут уже залежить від ситуації, який основний колір предмета, який ми малюємо. І тіні будуть відповідно теплі, тобто ми туди додаємо якихось коричневих, жовтих, таких теплих, оранжевих, тобто з теплої групи кольори ми додаємо. Так само тепле освітлення може бути не тільки від сонця, а відповідно від лампи, якогось ліхтаря, теж теплого кольору. Тому дуже важливо відрізняти ці відтінки теплі і холодні. Можливо, згодом ви навчитесь відрізняти їх. Не переймайтеся, якщо ви зразу їх плутаєте. Я так само їх плутала на початку свого навчання. Але згодом ви навчитеся. Що стосується синіх кольорів, вони всі холодні, звісно, але бувають більш холодні і менш холодні кольори. Наприклад, ультрамарин – це холодний колір, блакитний теж там буває холодний, якщо він більш в сторону фіолетового. Якщо колір Більш в сторону зеленого йде, він уже буде більш теплий, ніж коли він йде більш в сторону фіолетового. Це сині кольори. Наприклад, синя буде більш в сторону зеленого, і вона тепліша трошечки, ніж ультрамарин. Тепер по коричневим відтінкам. Тут взагалі їх варіацій може бути безліч. І теж, якщо коричневий составний з поєднанням синіх відтінків, він буде більш холодний. Сієна палена або сієна натуральна – це дуже теплі коричневі відтінки, там дуже багато жовтого, оранжевого присутні в кольорі. А от якщо, наприклад, це умбра, сепія, умбра натуральна, вони вже менш теплі, хоча вони більш теплі, ніж сині, наприклад, розумієте? Білий, чисто білий колір, ну, ми малюємо аквареллю, але я про білі теж розповім. Тобто є білий там молочний, знаєте, а є білосніжний білий, якийсь там сніговий, холодний відтінок, а от такий от більш молочний, ну, знову ж таки, з додаванням жовтого, він вже тепліший буде колір. Чорний, навіть чорні кольори є теплі і холодні. Є такий чорний, чернильний такий чорний, там відтінок є синій, фіолетовий такий трошки. Так, це чорний, але в сторону холодного він більше. А є чорний сажа газова, наприклад, фарба називається, вона в сторону більш коричневого йде і вона тепла. Отже, тепер ви, сподіваюсь, більш-менш розрізняєте теплі і холодні кольори і будете приміняти це в своєму живопису. Отже, в наступних моїх відео, коли я буду вам розказувати про теплі і холодні кольори, ви вже будете більше знати, про що йдеться мова. А я вам бажаю вдало приміняти ці знання в своєму живопису і до зустрічі!